Всім доброго дня! Ви на дачі. І появилась у мене одна дуже така великолепна ідейка. Сьогодні, проглядаючи прогноз погоди, я побачив, що буде дуже тепло цілий тиждень, до 25 градусів тепло. І вирішив попробувати посіяти огірочки. І огірочки не просто огірочки, а в парничок, такий самий, як з того боку. Оця вся грядочка я засаджував зеленню, всякі салатики, мангольди, руколи, шпинатики. Ми його не з'їдаємо. Тобто воно все остається, все тоєчки, нічого не з'їдається. І печальний опыт: посіяв редисочку, блошка уничтожила за 2 дня. Або бризкати треба, або садити в якийсь парничок редисочку. Поэтому вчора зелень посіяв в парничок такий, давно хотів купити, посіяти. І сьогодні прийшла ідея огірочки посіяти теж в парничок. Іде тепло, то есть велика вероятність їм саме головне зійти. Огірочки отак густенько через 10 см порозкладаю. Самозапильні, меренга, Маша, Маша. Упало дві насінинки, хай буде дві. Кріспіна. Так я їх хто кубахами, хто як. Я люблю рядочками. Пасалімо. Пасалімо кинемо і в цю сторону кинемо. Я люблю рядочками огірочки садити. Щось мені так подобається. І коли я сажу так декілька рядочків рядом, вони тоді сплітаються один біля одного, создають якийсь такий свій мікроклімат і ростуть. Ну, в парничку я зроблю один рядочок, один.
Так, огірочки. Так, хват. Ще артист. Ще артист остався, несколько насінинок кинем артиста. Ні, артиста ми не будемо кидати, тому що кидати, аби накидати. Так, загортаємо. Загортаємо. Дуже глибоко не буду загортати, щоб воно швиденько посходило. І отакий парничок. Колишки. Вчора поставив парничок під зелень. Оказується, нічого сложного немає. Все дуже просто, все дуже доступно. І вирішив сьогодні, ну, ідея така прийшла. Огірочки тикнуть в такий парничок. У людей росте. Я ніколи не садив. Всегда ждеш тепла, ждеш мая місяця, щоб потепліло, воно потім похолодає. А хто так садив тепло, в того воно виходить. Якраз ви подивитесь, як я встановлюю парничок. Такі колишки до нього йдуть. Колишки встромляємо сюди. Тугенько залазимо, нічого, хай лучше тугенько, чим не тугенько. Два. Отак. І дощик починається. Не обіщали, а він починається. Тугенько вставляються. На тому парничку не так туго вставлялись. Так. Так. І два колишка на цій стороні. І один колишок. Так, дощ мог би поки не йти, ну йде. Так. Десь отак. І просто вставляємо тепер в землю. Отак. Отак.
От так. Все дуже просто. Все дуже просто. Парничок трьохметровий. Мені більше і не треба. На огірочки хватить з головою. Тобто подивимося, як воно покаже, тому що ніколи не садив. Надо взяти якийсь камінчик, щоб отак його покласти, щоб воно натягнулося. Отак, щоб натягнулося. Отак підправить. І отакі штучки йде. Ідуть зажимчики. Їх зажимаємо тут з краєчку, щоб оце агроволокно не піднімалось до гори. Все дуже просто. Клац-клац. 8 штучок. Такою штучкою зажимаємо тут і тут. Все воно зажимається, нічого не рветься, ніде нічого. І я так думаю, що я його так чуть-чуть обкопаю, щоб воно там все-таки це огірочки, щоб йому було тепленько. До нього який тиждень не заглядатиму. І так само з тієї сторони. Отак, шановні глядачі, при вас я установив парничок, буквально там за які 10-15 хвилин все зробив, скопав, посіяв, встановив парничок, посіяв огірочки. Обіцяють дуже теплий тиждень. Є велика надія, що вони посходять, і навіть якщо потім буде деяке незначне похолодання, вони будуть рости. Тож хочеться домашніх смачних огірочків. Тож показав вам наглядно, як я це роблю. Будемо чекати сходи. Підписуйтесь на канал. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайки. До побачення.